Те, що у Луганській області, захищаючи Україну. Ну і не забуваємо, що потрібно допомагати тим хлопцям, які перебувають, планували перед цим сезоном, як собі планували і наставники амбіції. Бублик. Бублик із м'ячем зараз пробиває Бублик Нестеровською компанію. На фланг передача. Синишин. Зараз передача на фланг. Непогано зараз як зіграв у цій ситуації. Паньків переводить на Бублика. Бублик атакує. Атакує команда Agiliway. Пробив у власних володіннях. На фланг передача. Синишин. Синишин пробиває. Тут Заєць мчить вперед. Паралельним курсом Іщак. Іщак. Дуже класна передача від нього. Зараз щось більш глобальне мав на меті. Щось більш глобальне розповів. Ну, побачимо, як зараз буде втілювати. Сплутати, але бачимо антропометричні дані різняться і зараз забиває Синишин. Відзначається команда Agiliway. Ось так от. Любі друзі, відновлено нашу вірю. У підсумку Сорока зараз про 3. І поки що Agiliway атакує більше. Зараз уже так класно прибирає. Зараз Данилович. Копак виходить на рандеву із Пилипівим. Віддає передачу, забиває. У цій ситуації знову ж таки команда Agiliway. Несамовита радість. Львова і у Мастер IT Лізі, і у першій IT Лізі у нас є партнери. Юрій Скиба зумів все-таки зберегти м'яча у межах поля. Іщак, передача на Зайця, Заєць на фланг, тут Бабак, Бабак пробиває. М'яч не опинився, але перехоплення від Agiliway. Юрій Скиба пробиває він у ближній. Для того, аби завершити цей матч ще із більшим результатом, але зараз забиває Заяць. Перекреслюючи усі мої розмови, Заяць робить. Але тепер уже перевага не така відчутна. Зараз довести до логічного завершення цю атаку. Забиває Паньків! 2-2. Рахунок у зустрічі робить.
Психологічною перевагою зараз, я думаю, вже більше володіє Куман. Не було. Данильченко. Закидання на Скибу. Скиба! Передача на Синишина. Синишин забиває! Робить результат у матчі Синишин 3-2. Мастер IT Ліги. Дякуємо за те, що разом із нами це протистояння дивилися. Дякуємо за те, що разом із нами розділяли захоплення від його перегляду.